Як я став Пегасом? На новій квартирі, де ми тепер живемо, мій тато малював картини. Став справжнім художником. Я любив, коли він малював, бо завжди був присутній при цьому. Його музою була мама, а я ніби Пегас. Так тато мене назвав, коли я був за асистента, тобто лежав на своєму троні. Давньогрецький міф свідчить, що на небі з'явився крилатий кінь завдяки великим подвигам Персея. Коли йому вдалося обезголовити медузу Горгону, то з її тіла і пролитих крапель крові виринув кінь. Він вдарив об землю копитом, і в цьому місці утворилось чудодійне джерело. З нього поети і митці всіх часів і народів черпали своє натхнення для створення знаменитих шедеврів. Так кінь Пегас був удостоєний честі зійти на небо. Тільки не подобається мені, що я тепер не Анубіс, а Пегас. Пегас. Якщо я не помиляюсь, був конем. Я ж пес. І що тато собі вигадав? Що спільного у собаки і коня? Бачите, я надихаю його на творчість. Ну що, що я надихаю тата? Назвав би мене Сіріусом, якщо вже так любить і добре знає астрономію та міфи. Але куди там? Нічого йому не докажеш. Моєї мови категорично не вивчає. Спілкуємось телепатично, а могли б і по-моєму. Але свою роботу я дуже люблю і виконую з честю. Я вправно асистую, тобто гіпнотизую тата, і таким чином ми малюємо на полотні шедеври. Мама і собі малює, але малює квіти. Квіти і знову квіти. Аматорка. До тата їй ще далеко. Можливо, колись вона теж прославиться. Я їй цього щиро бажаю. Так от, праця помічника-асистента дуже важлива. Я, так би мовити, допомагаю зосередитись, коли тато обмірковує сюжет наступної роботи. Я лежу в нього на колінах і гіпнотизую його, тобто уважно за ним спостерігаю. Потім допомагаю в основному підготовчому процесі. Це коли він ґрунтує полотно. Це цікавий процес. Тато проклеює картон. Цей клей, до речі, смачно пахне, тому я безпосередньо присутній. Виляю хвостиком, щоб мене помітили, нюхаю банку з клеєм, лапою торкаюсь проклеєного полотна. О, скільки я залишив своїх волосків на липкому матеріалі. Вони тепер присутні на роботах, що полетіли в Австралію, Польщу, Італію, Канаду і Бог знає куди ще. Отже, там є моя законна часточка, адже потім тато ці картини продає, а я отримую гарну платню. Смачний, правдивий м'ясний корм, бо сухий корм, яким годують домашніх тварин, мені не подобається. Я люблю натуральні речі, бо я цього вартий.